Прийшла весна, а це означає, що зараз почнеться сезон алергій. Алергія, взагалі, що це таке? Це симптом чи хвороба? Давайте розберемось. Насам, насправді, алергія – це симптом. Чому? Тому що це реакція нашого організму на будь-який алерген, так, який заходить до нас в організму. Це може бути пильця, це може бути харчова якась алергія. Наш організм дуже розумний. І в нього є спеціальні клітини, які захищають нас від цих алергенів. Але якщо щось десь ламається і цих клітин не вистачає, то ми починаємо реагувати, тобто видавати якусь алергічну реакцію на те чи інше. Клітини, які нас захищають, називаються гістаміни. Так от, коли у нас є алергічна реакція на то чи інше, нам не вистачає гістамінів. На це є, як завжди, причини. Це може бути розлад в Ж К Т, тобто нам не вистачає ферментів, наприклад, якщо це харчова алергія, да, або у нас дисбаланс нашої флори, тобто патогенна форма, флора перевищує нашу хорошу флору, ферменти, пробіотиків, або в нас погано працює печінка з жовчним, тому що жовч – це антисептик. І якщо у нас або не вистачає жовчі, або вона загуста, вона в свій час правильно не виливається на їжу. Да? Тобто реологія жовчі – це тікучість, вона погана, тому у нас вже йде дисбаланс у Ж К Т. Також це може бути просто причина в печінці і жовчному, тому що перше, як я вам сказала, да, жовч погано працює, а печінка не справляється, тому що у печінці, у печінки дуже велика нагрузка на все. Вона дуже багато всього робить, і головна, одна із головних її функцій – виводити все з організму. Тобто всі токсини, всі метаболіти, тобто відходи наших гормонів, да, вона розщепляє жири, вона синтезує гормони щитоподібної залози, вона з Т чотири вільного перетворює Т три. Т три. Ось, тобто в неї багато функцій, і коли в нас в організмі дуже багато токсинів, да, дуже багато шлаків, це не наукове слово, але ми звикли до нього, да, то печінка не справляється. І в цей час у нас може бути, проявитися будь-яка алергія. І ще в нас може банально не вистачати кортизолу. Ми звикли, що кортизол – гормон стресу, але він не тільки гормон стресу, він регулює дуже багато в організмі в нашому процесі. Тому якщо